Вам не погодять іпотечний кредит у Польщі, якщо перше, це те, те, що ви зміните роботу перед поданням на іпотеку. Якщо ви працюєте на умові о праці, має бути відпрацьовано мінімум шість місяців, якщо на умові зліцення – мінімум дванадцять. Якщо у вас власна діяльність, то так само мінімум дванадцять місяців. Друге, це якщо ви маєте невисокий дохід і, наприклад, у вас є ще додаткові якісь готівкові кредити або кредити на техніку, меблі, будь-що. Це досить сильно може вплинути на ваш, на вашу здольність кредитову, і навіть якщо вам погодять суму, то вона може бути значно менше, ніж вам потрібно. Також дуже важливий фактор, якщо ви будете мати погану кредитну історію. Скажу вам чесно, краще її взагалі не мати, ніж мати погану, або все-таки ж мати, але хорошу кредитну історію. Е, інформація про те, що якщо у вас не буде кредитної історії взагалі, то вам не дадуть іпотеку, неправдива. Якщо ж ви все-таки маєте проблеми з кредитною історією, ну то має пройти деякий час для того, щоб оновилася інформація. І четверте, це якщо ви укриєте якусь важливу інформацію від кредитного експерту. Зазвичай кредитний експерт питає тільки ту інформацію, яка може вплинути на рішення банку. Тому обов'язково відповідайте і не давайте повну інформацію. Якщо ж ви плануєте придбати нерухомість у Вроцлаві, можливо, околицях Вроцлава, звертайтеся, ми допоможемо вам знайти найкращу нерухомість, допоможемо отримати іпотечний кредит, зробимо так, щоб ваша угода була спокійна, безпечна і приємна. Будемо раді співпраці. Запрошую вас.